Найкращі ліки при мігрені. Які ліки найкраще приймати при мігрені? Ті, які допомагають, точно. І допомагають, власне, саме вам. Не можна щось рекомендувати найкраще. Ну, найпростіше, знаєте, якби так сходу сказати, отам, який найкращий препарат при мігрені. Ну, думаю, відсотків вісімдесят би людей відповіли там ібупрофен. Але, знову ж таки, якщо у вас є якась патологія зі сторони органів шлунково-кишкового тракту, якщо у вас є, ви маєте перенесений гепатит Б, С чи будь-який гепатит А зараз все-таки є в Україні в окремих діля... в окремих регіонах, то я би казала не приймати цей препарат. Знову ж таки, тільки анамнез, тобто те, чим ви хворієте, ваш соматичний стан вам підкаже, що робити. Цікавить надання невідкладної допомоги при мігрені. Окей, невідкладна допомога при мігрені – це прийом протизапальних препаратів або ж прийом триптанів. Триптани – дуже гарний клас препаратів, і якщо ви його, ну, але тут теж момент, ви маєте спробувати для того, щоб зрозуміти, підходить вам чи не підходить. Якщо підходить, ви будете ставати з прийомом триптанів просто щасливішою людиною щоразу, тому що препарат діє швидко, значно швидше, ніж нестероїдний протизапальний. Чула, канабіс допомагає зняти біль. Так, це вірно. Є такі роботи по використанню канабісу і навіть при мігрені, але це не той канабіс, який коноплі, так? А це медичний канабіс. Це трошки різні речі. Чи можна його при мігрені і коли орієнтовно подібні препарати з'являться в Україні? Ну, ви знаєте, що у нас пройшло, прийнято закон про те, що у нас буде медичний канабіс. І для людей це, я вважаю, просто апофеоз, знаєте, того, що є люди, яким цей канабіс критично необхідний, це і маленькі діти з некурабельною епілепсією, це і дорослі зі спастикою, це і онкологічні пацієнти. Наскільки це вже такий, знаєте, крок, ну, один, як кажу, в форматі, як гіпноз, ванни радонові, напевне, так само канабіс при мігрені, тому що є інші препарати, простіші, легші і фінансово доступніші. Чи може бути абузусна головна біль від різоптану? Різоптан – це препарат з класу триптанів. Так, може. Ви знаєте, найбільше абузусний головний біль. Абузусний головний біль, я поясню, що це таке. Це тобто, коли людина часто приймає препарати, і відбувається передозування цими препаратами. І голова болить вже не від мігрені, а голова болить від того, що ви вживаєте дуже багато ліків. Найчастіше це трапляється при використанні нестероїдних протизапальних препаратів. Це дуже часто, приблизно кожен третій пацієнт забуває, тому дуже важливо вести щоденник, щоб ви розуміли, скільки ви п'єте таблеток, тому що в когось, той, хто має головний біль, знає, що таблетки є Вдома, на роботі, в машині, в сумці і ще десь. І орієнтовно оцінити, яку кількість нестероїдних протизапальних препаратів ви прийняли протягом місяця, неможливо порахувати, якщо ви не будете вести щоденник. При триптанах, при використанні триптанів, головний біль е, абузусний теж може бути. Приблизно до двадцяти відсотків пацієнтів можуть мати, якщо ви передозовуєте. Пам'ятайте, що не треба передозовувати препарати, тобто мусите вести щоденник. Якщо ж використовуєте ще триптан і нестероїдний протизапальний препарат, то абузусний головний біль буде ну, майже в тридцять-сорок відсотків пацієнтів. Будь ласка, тоді забираються всі препарати, як би подобалось чи не подобалось, бо тільки так в важких випадках ми навіть проводимо медикаментозне і інфузійне лікування таким пацієнтам. Тому зважайте, скільки ви приймаєте прийому препаратів. На зарубіжних ресурсах пишуть про спеціальні маніпуляції для лікування мігрені, нейромодуляції, стимуляція блукаючого нерва. Чи практикуються подібні процедури в Україні, чи взагалі вони ефективні? Так, є такі девайси, їх є декілька на сьогоднішній момент, які можуть, які можете використовувати. Вони, я вас зорієнтую з вартістю, це приблизно від шістсот умовних одиниць і вище коштують. Проте, знову ж таки, це треба мати час для цього. Тобто, щоб профілактично, треба перебувати там сорок-шістдесят хвилин щоденно з цим пристроєм, який буде давати вам додаткову стимуляцію. Якщо у вас є час, це можливо робити. В Україні, наскільки мені відомо, ще не сертифіковані дані пристрої, але, мабуть, це не за горами і вони скоро не з'являться. Чи можуть гормональні контрацептиви негативно впливати на перебіг мігрені? Так, можуть, абсолютно можуть, але знову ж таки треба розуміти, з чим ми маємо справу, який це гормональний контрацептив, які в ньому дозування, що, які речовини в нього входять, який у вас гормональний фон, тобто які саме дози вам потрібні. Тому тут треба вести завжди, я веду завжди таких пацієнтів сумісно з гінекологом, тому що, що ще важливо, дівчата, жінки молоді, жінки старшого віку, дивіться, тобто мігрень, вона є дуже коморбідна з ендометріозом. Тому якщо є часті напади, інтенсивні, будь ласка, пройдіть огляд лікаря-гінеколога, тому що, щоб не пропустити певні процеси і певні інші нозології. Як довго можна приймати топірамат? Давайте трішки перефразуємо це питання. Як довго? Давайте поговоримо про те, що мінімум топірамат ми маємо приймати від шести до дванадцяти місяців. Це мінімум. А як довго, тут же тільки в залежності від ваших планів на життя і Наскільки у вас буде ефективність від прийому, а вона, повірте, що буде. Ну і я люблю цей препарат дуже, тому що побічною його реакцією є зменшення маси тіла, і жінкам це завжди актуально багатьом.